Veteran Hub надає психологічну та соціальну підтримку українським ветеранам та їхнім родинам. Група каже, що рішення адміністрації Трампа заморозити іноземну допомогу змусило їх закрити свій офіс у Вінниці. Їх головний офіс у Києві досі працює завдяки приватним пожертвам. Івона Костина очолює veteran hub. Вона каже, що зупинка фінансування була несподіванкою і сильно вдарила по проекту.
По суті, те, що там в зупинці фінансування звучить як зупинити роботу, для нас означає зупинити виплату зарплатні і не дати можливість людям повертатися до роботи. Якби ця криза для нас, як для організації, затягнулася, ми б втратили більше ніж 31 людину в команді, яку ми навчали, відбирали, які є фахівцями дуже вузького спрямування роботи саме з досвідом ветеранів, ветеранок, членів їхніх сімей. Ми би змушені були з ними завершити співпрацю, бо запасів немає і в нас немає можливості працювати надалі, якимось чином диверсифікуючи.
Як тільки президент Трамп вступив на посаду, його адміністрація розпорядилась заморозити на 90 днів усю іноземну допомогу, щоб переглянути процес і мету її надання. Білий дім не відповів на запит Голосу Америки прокоментувати допомогу Україні. У заяві ж Державного департаменту про замороження йдеться, цитую, що Сполучені Штати більше не збираються сліпо роздавати гроші без розуміння користі для американського народу. Раптове припинення сколихнуло гуманітарні організації в Україні. Після 3 років війни уряд, громадянське суспільство та ЗМІ значною мірою покладалися на іноземну допомогу. Богдан Логвиненко – засновник незалежного українського мультимедійного проекту «ukraїner», сказав Голосу Америки, що велика частина їх фінансування надходила від програм допомоги США.
Ми скорочуємо частину людей, ми маємо трошки зменшити масштаб, бо це одночасно було декілька програм, які нас підтримували.
Логвиненко каже, що наслідки заморозки виходять далеко за межі незалежних ЗМІ.
Вплив величезний, і це впередовсь, тобто медійна допомога – це крапля в морі, та? Економічна підтримка – це просто величезний має вплив. От. І те, що вона зараз припиняється, посилює позицію Росії.
Агентство допомоги США повідомляє, що з моменту вторгнення Росії воно надіслало Україні понад 7,6 мільярда доларів гуманітарної та іншої допомоги. Безсумнівно, недержавний сектор постраждає без допомоги США, каже Денис Бігус, керівник проекту журналістських розслідувань «Bihus info». Однак його більше турбує доля державних програм, які найбільше залежали від фінансування, що надходило з США.
В нас головний, як це, грантоотримувач в широкому сенсі, це держава Україна в особі або місцевих там громад, або безпосередньо державного апарату.
Американський політичний аналітик Даг Клайн пояснює, що значна частина іноземної допомоги від Сполучених Штатів мала на меті підтримувати діяльність українського уряду і суспільства.
We've seen them already try to going after Ukraine.
Програми США також підтримували проекти, які стежили за відповідальним її використанням. Клайн вважає, що розмороження цих програм посилить політику адміністрації Трампа та зробить Україну більш стійкою.
Trump wants to force Vladimir Putin to end his invasion of Ukraine, and he wants to achieve what he and his team call peace through strength.
Трамп хоче змусити Володимира Путіна припинити вторгнення в Україну і досягти цього через, як він каже, мир через силу. Ключем до цього є сильна Україна з важелями впливу.
And a strong Ukraine with leverage is key to that.
У міжчасі президент Володимир Зеленський доручив уряду визначити пріоритетність найбільш важливих програм, які покладались на фінансування США, і фінансувати їх з бюджету або шукати альтернативні види фінансування.
Організації. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали.
Мирослава Гонгадзе, Анна Чернікова, Варшава, Київ.